Добрий день, діти! Послухайте загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Так, діти, зима. Давайте зараз пограємо в гру і пригадаємо, яка буває зима. Дивіться на картинки та називайте ознаки зими.
Зима яка? Біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? М'яка. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Люта. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Весела. Зима яка? Святкова.
Діти, а як ви гадаєте, чому кажуть, що зима святкова? Правильно, бо взимку ми святкуємо дуже багато свят.
Це свято Миколая, Різдво, Новий рік, свято Василя, Водохреща.
Вже зовсім скоро ми з вами будемо святкувати Новий рік. Давайте зараз розглянемо картинки і складемо за ними речення. А до того ж дізнаємось, як люди готуються до Нового року і як його святкують.
Ось перша картинка і схема, за якою треба скласти речення. Яке речення ми можемо скласти за цією схемою?
Я склала таке. Люди готують їжу. А у вас яке вийшло? А далі спробуйте скласти речення самостійно.
Молодці, діти! А як ваша родина готується до святкування Нового року? Я щиро вітаю вас і ваших батьків з прийдешніми святами. Бажаю злагоди і миру. До побачення!